Доброго всім дня. Видвигаємося на поле. Війна чергова. Турки. Нормально так б'ють нас. Там відрив не дуже великий, але у них більше атак. Так, поїхали. Ось цей мене здрючив вчора, да? Підемо божевільцем сходимо. Божевільцями сходимо, жовтенькими. Тебе сюди. Дж- Джун сюди. Цей сюди. Швидкого ще візьмемо. Гора. Хоча він слабенький, зараза. І візьмемо в моно, отак підемо в моно. Поїхали, подивимось, що буде. Полетіли. Не люблю щось я без хілову цю війну. Не катить. Поїхали. Що буде, то буде, не знаю. Погнали. Охренеть. Охренеть и не встать. Один раз так. Ой, хорошо. Тихенько. І хорошо так. Хоп. Тихенько. Так. Поехали. Гномиків. Хоп. Не. Який край лучше снимать? Тихенько. Так, погнали цих бить тоді. На. На й тобі. Мумбел цей ще. На тобі. На. Та що ти включаєшся? Так. Так, так, так. Давай Мумбела вже збриємо. Идет.
Хорошо. Еленка буде бить. Ленка, Еленка. Троечка. Піде сейчас. Бей. Давай ще так. Поїхали. Хай кидає. Ага, Ленка получила в глаз. На тобі, туди. Так. Давай ми Річарда лупнем. А цього заблочим. Да, Річарда лупнем. А цього заблочим. Так, раз. Так. Бом-бом-бом-бом-бом-бом-бом. Гномики сработали. Так. На. В контру. Свободно. Добиваємо. До побачення. Так, це перший, це те, що мене шотнув. Це була месть. Месть. Так, сюди. Сюди, це мене. Мене, мене, мене. Так, і ця фігня посилення забирає, да? Два зелених таких. Можна взяти червоненьких сюди. Да? Давай візьмемо червоненьких сюди сходимо. Візьмемо її, візьмемо її. Візьмемо його. Візьмемо його і візьмемо її. Так. Давай. Та ще візьмемо безумку цю, сюди сходимо. Так, так. Тобі віддамо цей загінчик. Та буде нормально, полетіли. Дадуть трошки. Будемо випалювати. Головне того дагра забрати. Мене я не боюсь. Мейзі це таке. Хай стоїть своїм мегаміньйоном.
О, красота. Красота. Давай зразу отак. Кристальчик. Ой, когось, хтось улетів в династію Мінь. Та я понял. Ой, да-да-да-да-да. Так, полетели. Душа в теле. Губ. Заканчиваем бій. Ще одненьку качнув, все, начав качать. Пока. Чувак, наверное, не знає, що це безхілова війна. Другий залетів. А, це слабенький якийсь, щось мало так дали очок. Ну ладно. Дали, дали. Тут надгризав уже. Тоже щось мало, тридцять, мало. О! З веслом. Так, тут хто? Ксенія, Сенія, Менія. Два божевільця. Давай сюди сходимо. Давай сходимо, що робити? Ми сюди сходимо, сходимо. Мене ось оцей качнувся. А ну стой, ще разок хочу подивитися кое-що. Угу. Так, хорошо. Льончика це на титана бігав тільки що. Так, Льоньку. Тура. Цього в центр можна і не ставити. Цього ми поставимо в кут. Так, є ось ця, ця подружайка. І є ще, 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 ще. Там то не докачана. І давай, щоб камінець летів пожорстче. Тобі тільки поставимо цей. Ти на альфі, ти будеш жити довго і нудно, да? Льонька, щоб трохи жив. Ну, якось так. Попробуємо. <laughs> Другий моно. Так, в мене ще там синій є. Синій фіол. Подивимось, що воно буде. Непогано.
Непогано. Так, і ще візьмемо. І отак візьмемо. Так. Так, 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 так. Мани трохи є. Річарда може підзаправить. Давай ми включимо. Лупнем так. Ману вам трошечки підчекрижим. Так. Ми доберемо тебе. Іди нахер отсюда. А тепер ви будете страдати, бідняги. На тобі так. Сітка тільки не качана, Джугіліана. Сьогодні вкачав. Хай. Бей. Та ти що, страшно так стало. Аж неудобно. Ну бей. Ой, комусь трендець прийшов. Ну і цього щас. Тух-тух-тух-тух-тух-тух-тух. Якось так. Другий теж залетів. Третій. Третій пішов. Що діти в школу? Ти хто? Дагер, шмагер, божевілець. Сюди візьмемо потужну командочку теж. Потужну візьмемо. А ну ще разок. Е, Скільки за його хоч дають, чи на його поперся інформація? Та нормально. Так, вибачайте. Зараз запишемо далі. Продовжуємо війну. Дзвонила мама, мама то святе. Поїхали далі. Що у нас ми маємо? Так, цього. Пошли сходимо сюди.
Візьмемо, щоб атака була, блядь. Помощнее, так сказать. Трошки даже не так. Ми Людвіга сюди задіємо. Тетю Люду візьмемо сюди. Так. Кого я тут ще хотів? А, скринька. Ну, якось так. Поїхали попробуємо. <laughs> Да, прикольно. Трійку цю заберемо. Ой, жовтих скільки. Скільки жовтеньких же ж. Трійка. І ще трійка. І ще трійка. Диви, як полетіло. Хорошо, як полетіло. Ну давай, бий. О, ти ж красавчик. Ого! Круто було. <laughs> Это було нечто. В прошлый раз, конечно, мені завалило по полной. Так, хорошо, идем. Неплохо идем. Ще один. Ти хто така? По троїм, да? Ой-ой-ой, старласи, шмарласи. Так, цього я не боюся. Рея. Рей це таке собі задоволення. Так. Вони ж тут всі баняться, правильно? Правильно. Поїхали. Хай клює. Хай клює. Раз. Два. Три. У мене ще зелених куча. Беремо так. Ці швидкі. Поїхали. Давай ми загончик все-таки тобі віддамо. От так, поміняємо. Блін, не туди поміняв. Не цього поміняти. О, не того поміняв загона. Так. Буде так. Полетели.
Ого, печально все. Все жовте. Нема в мене скільки жовтих, друзі. Давай, може знизу вилізе. То вже стоп. Стой, стой, стой. Понял. Не почувствовал. Хорошо, хоть загон поставив. Правильно. А ми так і отак. Хорошо, пошло. Цю ми камінцем заберемо, а ми тебе, значить, щоб ти нас тут не банив. І тобі камінець одиненький. І тобі парочку. Горім, горім. Ми цю заберемо. Бабьоху. Так, полетели. Бей. В контру. Не, не хоче в контру. Ну, не хочеш, як хочеш, ладно. Пока. Как-то так. Как-то так. Шо тига? Ех ти, пельмень. Сходить на цього. Зелені є. Блять. Можу не добить. Можу не добить. Так, що у нас тут ще є? Скринька ця, скринька, скринька. Так, тут хто у нас? Гозел. Піп, шміп. Ну тут дуже щось. Хоча теж яєчок нормально дають. Хотів на цього дайте. У мене є зелена мощна. Бистра, причому. Швидка. Швидка, швидка. Так. Пішли на цього сходимо вареника. Це ж ти тут ставиш цих. Швидкий. Буде больно зараз бити. Чи давай сходимо, заберемо, якби наверняка. Ага, тут контра. Тут теж цей вареник стоїть. Понавилавлювали донатери.
Нас теж тут тихенько клепають. Так. Надо взять таку з загончиками. Очень быстро. И два мегаса. І два мегаса. Давай все-таки сходимо до цього вареника. Підзальєм то підзальєм. Так, полетели. Тебе. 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 І матку возьмем. Есть. Есть, есть, есть. Давай знову його, хай буде скляний. Може, скляного давай візьмемо. Так, так. Тоді загон ніде не, не пляше, да? Ладно. Вони нормально дві б'ють. Ну, така буде команда. Тоже нормально. Полетіли. Последній. По- Останній бій. Водички попити. Та. Угу. Я тебе поняв. Ну що, бахкаємо, дивимося, що воно буде. Бий. Ні, не б'ють. Поїхали. Бриємося цих. Просто центр бриєм. Уклоніст. О, сейчас веслом получу по лобі. Давай. Буде боляче. Будем горіть. Ой-ой-ой, улупило. Так, Мегас ще живе. Тихо, тихо, тихо. Чу.
Пойдет. Тихо, тихо, тихо. Той спить. Дядько спить. Хай спить. На. Підгори. Ну все, Арман тебе доклює. Доклює. Хе, шесть шотов. Я думаю, пойдет. Непогано, цей раз easy, easy залетіли. Всім дякую за перегляд. Лайкайте, пишіть коменти, буду відповідати всім. <laughs> Всім дякую.